Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні розповім вам одну цікавинку. А про що, відгадайте загадку. Лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Здогадались, дітки, хто це?
Так, це гриб.
Гриби – це окрема група живих організмів, що не належить ані до рослин, ані до тварин. Вони схожі на рослини, але у них немає листя, стебла, квітів чи плодів. А головне, в них немає хлорофілу, і вони не можуть виробляти собі їжу з води, світла та повітря. Гриби так само, як і тварини, отримують поживні речовини з інших організмів, живих або мертвих. Гриби – це не тільки усім відомі поганки або печериці. До грибів належить також цвіль, яку ти можеш побачити на сирі або хлібі та дріжджі, які додають у тісто або квас. У грибів немає насіння, але є спори. Кожного разу гриб викидає мільйони мікроскопічних спор, які підхоплює вітер і розносить на далекі відстані. Якщо спори потрапляють на родючий ґрунт, із них виростуть нові гриби. У природі є гриби, які випромінюють блідно-зелене світло в темряві, нагадує блимання світлячків.
Що Сподіваюсь, малятка, вам було цікаво. До зустрічі!